Стівен Кінг, Овен Кінг. Сплячі красуні. Розділ 2. 3. Вона була вже на півдорозі до припаркованого на заїзді крузера, коли усвідомила, що на неї уважно дивиться Антон Дубчек. М'язи грудей блищать, штани ледь-ледь тримаються на рангоуті тазових кісток. Цей чистильник басейнів мав такий вигляд, наче на кастингу травневого пінап-боя для календаря Чіпендейлс. Він стояв на тротуарі біля свого вена, дістаючи з машини якесь знаряддя для чистки басейну. «Антон Басейновик», – оголошував напис флорентійським курсивом на борту. «На що це ти так роздивляєшся? Ранкове сяйво», – промовив Антон і подарував їй сліпучу усмішку, яка, либонь, причаровувала кожну барменку у триокружжі. Вона опустила очі і побачила, що не застебнула і не заправила в штани свою сорочку. Простий білий бюстгальтер на Лайлі виказував значно менше, ніж кожен із лівчиків її двох бікіні, і значно менш гламурно, але щось таке малося в чоловіків до нижньої білизни. Побачить дівчину в лівчику, і це для нього наче 50 баксів виграв по 5-доларовій скреч-картці у лотереї «Долари з землі». Чорти забирай, Мадонна колись собі кар'єру на цьому збудувала. Мабуть, ще до того, як народився цей Антон, усвідомила Лайла. І ця фраза працює, Антоне, застібаючись і заправляючись. Досі. Його усмішка стала ще ширшою. Ви б здивувалися, як. Ах, які білі зуби, їй і не дивно. Якщо захочеш випити газованки, задні двері не замкнені, замкни їх за собою, коли виходитимеш, гаразд. Прийнято до виконання, віддав він хвацький салют. І жодного пива, ще зарано навіть для тебе. Десь завжди п'ята годи. Позбав мене від слів і пісень, Антоне. Ніч видалася довгою, і якщо не пощастить трохи десь подрімати, в мене попереду довгий день. І це прийняв також. Але ж, агов, шерифе, маю погану новину, майже певен, отам у вас голландщина в'язів. Хочете, я вам дам телефон мого спеца з дерев? Як знаєш, дякую. Лайлі до лампочки були ті дерева, особливо сьогодні, хоча вона змушена оцінити глибину недобрих збігів, власна брехня, замовчування Клінта, виснаженість, пожежа, трупи, а тепер ще й хворі дерева, хоча ще й 9 ранку нема. Єдине, чого не вистачає, щоб Джаред зламав собі руку чи ще щось, і тоді Лайла не матиме вибору, окрім як піти до Святого Луки і прохати отця Лаферті взяти її на сповідь. Здавши задом із заїзду, вона вирушила на схід до 3 Мейн-стрит, загальмувала по Каліфорнійському, за що, якби не була шерифом, отримала б штрафний талон, побачила там у напрямку 17-го шосе дим і вімкнула свою світлу музику. Сирену приберегла для тих трьох кварталів, що складали центр Дулінга, щоб у всіх там зайнявся дух. 4.
Перед світлофором напроти старшої школи барабанив пальцями по керму Френк Гірі. Він прямував до обійстя судді Сілвера. Старий суддя подзвонив йому на мобільний, і з голосу було чутно, що той ледве стримується. Машина збила його кицьку Какао. Одна тутешня бездомна жінка, запутана в таку кількість одяганок, що вони навіть прикривали її ступні, перейшла дорогу перед його пікапом, штовхаючи поперед себе магазинний візок. Вона балакала сама до себе виразним, радісним голосом. Можливо, одна з її особистостей планувала сюрпризну вечірку на день народження якоїсь з інших її особистостей. Френк інколи думав, як гарно бути божевільним. Не таким навіженим, яким його либонь вважає Ілейн, а справдешнім, таким, що балакає сам із собою і штовхає магазинний візок, завантажений пакетами з мотлохом і верхньою половиною чоловічого манекена божевільним. Які причини можуть турбувати причинних? Безумні причини, мабуть, хоча Френк любив уявляти, що в тому божевіллі, яке він собі нафантазував, усе простіше – вилити собі молочну кашу на голову чи вилити всю її в оцю поштову скриньку. Певне, якщо ти навіжений, це стресовий вибір. Для Френка ж стресом було щовічне скорочення дулінгського муніципального бюджету, термін якого наближався і яке могло позбавити його роботи, і стресом було терпіти до вікендів, коли він міг побачитися зі своєю дочкою, а ще ж був стрес розуміння того, що Ілен очікує, колись він не стерпить, його власна дружина копає під нього, хіба це не стрес? Порівняно з цим, думав він, вирішити молочну кашу на голову чи в поштову скриньку – це взагалі не проблема. Крупу на голову, молоко в скриньку, все, проблему розв'язано. Світло перемкнулося на зелене, і Френк завернув ліворуч, на Маллой. 5. На протилежному боці вулиці та бездомна жінка для волонтерів у притулку стара Ессі, а колись Ессі Вілкокс, попхала свій візок угору коротким трав'янистим схилом, що оточував шкільну автомобільну парковку. Досягши замощеного плато, вона спрямувала візок у бік спортивних полів і чагарнику поза ними, де в теплі місяці мала дім. «Приспішайте, дітки», – примовляла Ессі поперед себе, немов до торохкотливого вмісту магазинного візка, але насправді кажучи це своїй невидимій родині з чотирьох однакових маленьких дівчаток, які вервечкою, наче каченята, тягнулися слідом за нею. «Нам треба встигнути додому до вечері, бо інакше ми самі можемо стати вечерею у відьми в казані». Ессі захихотіла, але дівчатка почали плакати й труситися. «Ох, ви ж мої дрібненькі, дурненькі дитятка», – промовила вона, – «я просто жартую». Ессі дійшла до краю парковки і попхала свій візок на футбольне поле. Дівчатка позаду неї прояснішали, вони знали, мати ніколи не дозволить, щоби з ними щось трапилося. Гарні дітки. 6.
Євка стояла між двох штабелів щойно напиляних соснових дощок у лівому кутку Адамсової лісопильні, коли повз пронісся четвертий патруль. Її не було видно роззявам, які скупчилися навпроти головної будівлі, але видно було з шосе. Утім, патрульні не звернули на неї уваги, хоча на тілі в неї досі не було нічого, крім сорочки Трумена Мейвейзера і крові Трумена Мейвейзера на її обличчі та руках. Очі копів були націлені тільки на дим, що здіймався на краю геть сухого лісу. Здвигнувшись уперед, Террі Кумс показав: «Бачиш оту велику скелю, де аерозолем намальовано Тіфані Джонс смокче? Ну? За нею побачиш ґрунтовку, повернеш туди. Ти певен? Запитав Роджер Елвей. Здається, дим щонайменше на милю далі. Повір мені, я тут бував раніше, коли ще Мейвезер вважав себе повноправним трейлерним сутенером і джентльменом, який у вільний час вирощує траву. Гадаю, він піднявся вище у цім світі. Патруль 4 занесло на путівці, та потім колеса вчепилися в дорогу. Роджер правив уперед на 40 перевальцем. Попри жорстку підвіску, казенна машина інколи чіпляла дном ґрунт. Високе лабуззя, яким поріс центральний бурт цієї просіки, скреготіло об ходову. Тепер вони вже відчували запах диму. Террі вхопив мікрофон. «Патруль 4, базі, базо, це патруль 4». «Четвертий – це база», – відповіла Ліні. «Ми будемо на місці хвилини за три, якщо Роджер не доправить нас у рівчак». Роджер відірвав одну руку від керма на мить достатньо, щоб тицнути напарнику пальця. Як там справи у пожежній частині? Вони виводять усі чотири машини, плюс виїжджає швидка, дехто з волонтерів також, мусять з'явитися одразу за вами. Дивіться, десь там оту пані Ейвон. Пані Ейвон, ясно, четвертий, відбій. Террі вставив мікрофона в держак, якраз коли їхній крузер підстрибнув, опинившись на мить у повітрі. Роджер юзом зупинив машину. Дорога попереду була захаращена уламками рифленої покрівлі, розірваних газових балонів, пластикових каністр, шматками паперу, дещо з того ще тліло. Він помітив якесь чорно-біле кружальце, схоже на регулятор пічки. Одна стіна сараю відвалилася, прихилившись до сухого дерева, яке палало, наче смолоскип. Також горіли найближчі до тилу сараю сосни, так само і кущі край дороги. Рвонувши кришку багажника, Роджер вхопив вогнегасника і почав поливати білою піною підлісок. Террі дістав протипожежне полотно і почав ляпати ним по палаючих уламках на дорозі. Скоро тут будуть пожежники, головне зараз не дати поширитися вогню. Із вогнегасником в руках підбіг Роджер. У мене вже порожньо, а те, що ти робиш, до сраки. Може, вшиваємося звідси, поки нас не облягло ззаду, як думаєш? Я думаю, це чудова ідея. Ану, погляньмо, що там у шале Мейвейзера.
Піт бісеринами скочувався з чола Роджера і зблискував у рідкому волоссі його блідо-жовтої стрижки під їжачка. Він глянув скоса. У якому ще желе? Террі подобався його напарник, загалом так, але він не хотів би мати його в своїй команді з квізбоулу у рипливому колесі по середах. Вези, не переймайся. Роджер стрибнув за кермо. Террі сковзнув на пасажирське сидіння. За 40 ярдів позаду них, з-за повороту, похитуючись, виїхала одна з дулінгських пожежних машин. Її високі борти дряпали гілки дерев, які товпилися вздовж дороги. Террі помахав пожежникам, а потім відімкнув сховану під панелю рушницю. Вони прибули на галявину, де стояв на домкратах трейлер, химерно пофарбований під бірюзову акваріумну ринь, сходи, бетонні блоки. Поряд стояв проїдений іржею F-150 із парою спущених коліс. Якась жінка щулилася в його задніх дверях, мишасто брунатне волосся затуляло її обличчя. Вона була одягнена у джинси і гальтер-топ. Більшу частину її видимої шкіри прикрашало татуювання. Террі зміг прочитати слово «лау», що збігало донизу по її правому передпліччю. Її босі ступні геть закаляні гряззю. Вона була миршевою до межі виснаження. «Террі», – задихнувся повітрям Роджер і видав якийсь близький до відрижки горловий звук. «Вондечки». Те, що побачив Террі, нагадало йому гру, якою він ще хлопчаком розважався на окружнім ярмарку. Якийсь чоловік виставляв голову крізь діру у вирізаній з картону фігурі Попая, і всього за дайм у нього можна було кинути три пластикових пакетики з фарбованою водою. От тільки під головою, що стирчала зі стіни трейлера, була не червона вода. Неосяжна втома сповнила Террі. Все його тіло немов набрало ваги, а нутрощі перетворилися на бетон. Він переживав подібне й раніше, здебільшого на місцях важких автомобільних аварій, і знав, що це відчуття минуще, але поки воно триває, це пекельно нестерпно. В такі моменти, коли дивишся на дитину, все ще пристебнуту в своєму автокрісельці, але все її тіло роздерте, наче мішок з білизною перед пранням, або як от тепер на голову, що стирчить зі стіни трейлера, шкіра зі щік зідрана катастрофічним проломленням, загадуєшся, навіщо взагалі було створено цей світ. Добрих пригод завжди нестача, натомість всілякого паскудства аж чортам тісно. Жінка, що сиділа у дверях пікапа, підвела голову. Обличчя мала бліде, очі обведені темними колами. Вона простягнула до них руки та зразу ж знову опустила їх собі на стегна, наче вони були занадто важкими, просто заважкими. Террі її знав, одна з дівчат Тру Мейвейзера, до того, як він цілком занурився у медбізнес. Можливо, вона досі лишалася тут, тому що її було підвищено до рівня квазіподружки, якщо це можна назвати підвищенням. Дівчина зісковзнула зі свого сідала і впала б на коліна, якби Террі не підхопив її за поперек. Тіло під його пальцями було крижаним, і він відчував у ньому кожну кісточку. Тепер зблизька він побачив, що деякі з її тату то насправді синці. Вона вчепилася в нього і почала плакати.
Ну, заспокойся, примовляв Террі. Ну, заспокойся, дівчино, з тобою все гаразд. Що тут трапилося, все вже скінчилося. За інших обставин єдину особу, що вижила, він вважав би головною підозрюваною, а всі ті нісенітниці про якусь пані Ейвон повним лайном. Але цей мішок кісток в його руках ніколи б не пробив стіну трейлера головою отого парубка. Террі не знав, скільки часу ця дівчина преться на товарі Трумена, але в її теперішньому стані, подумав він, навіть для того, щоб просто висякатися, їй потрібні колосальні зусилля. Підплив Роджер з дивно життєрадісним виразом обличчя. Це ви телефонували, мем? Так. Роджер дістав свій блокнот. Ваше ім'я? Це Тіфані Джонс, сказав Террі. Так же, еге ж, Тіф. Ну, я бачила вас раніше, сер, коли я того разу приїхала забирати Тру з тюрми. Ви були тоді добрий, я пам'ятаю. А цей парубок він хто? Махнув блокнотом Роджер на вистромлену голову. Такий недбалий жест, наче він показав на якусь цікавинку серед місцевого краєвиду, а не на вмертвлену людську особистість. Ця його байдужість була лячною, і Террі заздрив їй. Якби він міг призвичаїтися до таких видовищ так само легко, як Роджер, подумалося йому, він був би щасливішою людиною і, можливо, кращим поліціянтом. Не знаю, сказала Тіфані. Він був просто другом Трума. Чи, може, кузеном. Він приїхав з Арканзасу минулого тижня, чи, може, позаминулого. Там на дорозі гукали пожежники і лящала вода, напевне, з пожежної цистерни. Міський водогін сюди не доходив. На мить Террі побачив у повітрі веселку, що спливла вгору на тлі диму, який тепер побілішав. Террі делікатно взяв Тіфані за тоненькі, як ломачки, зап'ястя і подивився в її налиті кров'ю очі. А як щодо тієї жінки, котра це зробила? Ти сказала диспетчерці, що це була якась жінка. Друг Тру назвав її пані Ейвон, але вона точно була не з тих. Дрібка емоційності пробилася крізь шок Тіфані, вона випросталася і зі страхом роззирнулася довкола. Вона ж пішла, правда? Краще би її не було тут. Яка вона на вигляд? Тіфані похитала головою. Я не пам'ятаю, але вона вкрала сорочку Тру. Здається, попід сорочкою вона була гола. Очі її безвільно зімкнулися, потім розплющилися знов. Террі впізнав характерні ознаки: спершу психологічна травма від негаданої жорсткої події, потім істеричний дзвінок на 911, а тепер посттравматичний шок. Плюс до цього ті бозна які наркотики, що вона приймала, і скільки часу вона їх приймала. Ліфт угору, ліфт униз. На його думку, Трумен Мейвейзер, Тіфані і арканзаський кузен Трумена Мейвейзера зависали доби зо три.
Кіф, я хочу, щоб ти посиділа в крузері, поки ми з напарником тут усе роздивимося. Сідай просто тут позаду, відпочинь. Сонний час, дівуле, підтакнув Роджер, вишкіряючись, і на якусь мить Террі відчув майже невідпорне прагнення завдати гарту його ґрунтовній сраці. Натомість він тримав відчиненими для неї двері крузера, і це викликало ще один спомин – той лімузин, який він орендував, щоб поїхати ним на випускний із Мері Джин Стакі, Мері в рожевій сукні, без бретельок, з пишними рукавами, той букетик, який він причепив їй на зап'ясток, себе у взятому на прокат смокінгу. Це було в ту золоту епоху, ще до того, як він уперше побачив білоокий труп гарної дівчини із кратером від шротового заряду в її грудях, або чоловіка, який повісився в себе на сіннику, або присаджену на мед проститутку з запалими очима, яка мала такий вигляд, ніби їй залишилося 6 місяців життя. Я занадто старий для цієї роботи, подумав Террі. Треба на пенсію. Йому було 45.